Доброго дня, любі учні! Сьогодні розглянемо тему числові нерівності, доведення числових нерівностей. Зі знаком нерівності ви познайомились ще в початковій школі, коли порівнювали натуральні числа, довжини відрізків, висоти чи кількість предметів. Ми весь час щось порівнюємо. Уже автоматично ми можемо сказати, що три більше, ніж один, а п'ятиповерховий будинок менше, ніж тринадцятиповерховий. В математиці більше-менше прийнято записувати за допомогою спеціальних знаків. Наприклад, А більше Б, А менше Б або А дорівнює Б, якщо А і Б однакові числа. Але на співвідношення більше-менше можна поглянути і з іншого боку. Число А більше від числа Б, якщо різниця А мінус Б є числом додатнім. Число А менше від числа Б, якщо різниця А мінус Б є числом від'ємним. Порівняємо, до прикладу, числа сім і п'ять. Ми точно знаємо, що сім більше, ніж п'ять, але застосуємо метод різниць і перевіримо. сім мінус п'ять дорівнює два. два більше, ніж нуль, а отже сім більше, ніж п'ять. А от з дробами не все так очевидно. Наприклад, сім восьмих і нуль цілих дев'ять десятих. Віднімемо. Переведемо дев'ять десятих у звичайний дріб, зведемо до спільного знаменника, віднімемо і отримаємо мінус дві вісімдесятих. Мінус дві вісімдесятих – число від'ємне, а отже воно точно менше, ніж нуль. Таким чином, сім восьмих менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих. Також ми знаємо, що на координатній прямій числа менші лежать лівіше, ніж числа більші. На нашій координатній прямій бачимо, що С менше, ніж А, А менше, ніж Б і С менше, ніж Б. Нерівності, які містять знаки більше і менше, називають строгими. Але на практиці ми часто користуємося трошки іншими поняттями. Наприклад, Марта постановила собі щодня читати не менше десяти сторінок і з'їдати не більше однієї цукерки. Таким чином, Марта має щодня читати мінімум десять сторінок, але може прочитати і п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят сторінок, а от цукерок вона може з'їдати одну або жодної, або нуль. Такі знаки подвійні називаються нестрогими знаками і читаються більше дорівнює або менше дорівнює.
Якщо обидві частини нерівності – це числові вирази, то таку нерівність будемо називати числовою. Бачимо на екрані три числових нерівності. В свою чергу, числові нерівності можуть бути правильними і неправильними. Перевіримо. два менше п'яти, тут все логічно, все правильно, це правильна нерівність. Мінус чотири більше, ніж мінус шість, це також правильна нерівність. п'ять менше нуля, а тут уже бачимо, що тут ні, неправильна нерівність. Нерівність, яка містить змінні, при одних значеннях змінної може бути правильною, а при інших – неправильною. Поглянемо на дану нерівність. два ікс плюс три більше, ніж п'ять. Для розв'язання цієї нерівності застосуємо ті самі властивості, які ми застосовували для розв'язання рівнянь. Перенесемо всі доданки зі змінною вліво, всі доданки без змінної вправо. Що ми маємо? два ікс більше, ніж п'ять мінус три. Не забуваємо, що при перенесенні змінюємо знак на протилежний. два ікс більше, ніж два. Поділимо обидві частини рівняння на два і отримаємо, що х більше одиниці. Тобто наша нерівність буде правильною, якщо х буде дорівнювати два, три або навіть вісім цілих дві сьомих також сюди підходить. Нерівність буде неправильною, якщо х буде дорівнювати один, нуль, мінус дві цілих три восьмих і так далі. Тобто всі числа, які один або менше. Поглянемо, наприклад, два. Яке з чисел а і б більше, якщо а плюс сім цілих вісім десятих дорівнює b плюс три цілих п'ять десятих? Також перенесемо всі доданки зі змінними вліво, всі доданки без змінних вправо. Що маємо? А мінус Б, вже бачимо різницю, дорівнює три цілих п'ять десятих мінус сім цілих вісім десятих. А мінус Б, навіть не обчислюючи, бачимо, що це буде число від'ємне. Таким чином, А буде менше, ніж Б. Розв'язали.
І поглянемо, наприклад, три. Доведіть, що для будь-якого значення а справджується нерівність. Пам'ятаємо, що нерівність буде справджуватись для будь-якого значення змінної, якщо ця змінна десь там в процесі розв'язання у нас зникне. Знову застосовуємо ті самі властивості, що і для рівнянь. З лівого боку ми бачимо формулу скороченого множення, квадрат різниці. Розкладаємо а квадрат мінус шість а плюс дев'ять. З правого боку ми бачимо множення многочленів. Розкладаємо за методом фонтанчика. А квадрат мінус чотири а мінус два а плюс вісім. Перенесемо все в один бік. А квадрат, зразу буду зводити подібні, мінус а квадрат поєднувати, мінус шість а плюс чотири а плюс два а плюс дев'ять і мінус вісім. Більше. А тут у нас залишиться нуль, тому що ми все звідси забрали. А квадрат мінус а квадрат у нас буде нуль. Мінус шість а плюс чотири а буде мінус два а, плюс два а також буде нуль. Що у нас залишається? дев'ять мінус вісім – один, один більше нуля. Наша нерівність правильна. А у нас в процесі розв'язання зникло, отже, нерівність буде справедлива для будь-якого значення а. А тепер постав на паузу і спробуй дати відповідь на запитання. А я дякую за увагу. Гарного дня!